Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Я зазвичай тут висвітлюю просто наше життя на Алясці, але тут такі новини, що треба розказати все, як тут відбувається, все, що ми знаємо. По-перше, Путін вже прилетів на Аляску. Звідки ми це знаємо, я згодом е, розповім. Куди прилетів, зараз теж розповім. Але спочатку я хотіла вам сказати одну річ. Багато людей думали, що тут Путін буде прилітати з Трампом, його будуть люди тут зустрічати, махати будуть, все будуть люди бачити. <clears throat> Це так не відбувається. Він прилітає на військову базу. Якщо б він прилітав ось так в звичайний аеропорт, і люди його бачили, чи, можливо, якось можна було б далеко, хоча б за двісті метрів його побачити, я думаю, дві хвилини і його б вже в живих точно не було. Його чи його двійника, цього Путіна. Тому вони хитрі це все <clears throat> закрили, щоб людям навіть і не мріялось, що це можна зробити. Тому вони прилітають на військову базу. На військову базу, на якій я була рік тому і робила відео на цьому каналі. Уявляєте? Це найбільша військова база в Алясці. Air Force, повітряна військова база. Ця військова база взагалі з'єднана разом. Раніше це було дві бази, а її, я не знаю, скільки років тому з'єднали повітряна військова база і звичайні солдати, які тренуру, тренуються там а, разом. І там всього на цій військовій базі тридцять дві тисячі людей проживає. Ну, скажіть, тридцять дві тисячі людей, якщо взяти до уваги, що на Алясці всього вісімсот тисяч, навіть трішки менше, то там на одній військовій базі тридцять дві тисячі. І як я вам казала, зустріч буде на цій військовій базі, де, ну, пройти буде туди неможливо просто ніякої, ніякій людині. Взагалі неможливо. Коли я була там на шоу на військовій базі, ми проходили контроль якийсь. Так як я маю громадянство Америки і мої діти, і мій чоловік, нас просто так перевіряли сумки кожного, і таким шукачем металу просто перевіряли нас кожного. Ті, хто не мають громадянство, взагалі фотографували там, все прям жорстко було. Хоча це було просто шоу, і просто якусь частину військової бази малесенько вони просто так огородили і сказали, що отут людям можна знаходитись. Я ще раз кажу, в мене є відео на цьому каналі з цього, з цієї військової бази. Я коли там побувала, я була в шоці від того, яка... Скільки бабла має Америка? Так, якщо коротко сказати. А тепер звідки ми знаємо, що він вже прилетів? Є в нас додаток, app англійською, який показує, де які літаки зараз літають, приземляються, де вони в повітрі тощо. Якщо ти знаєш, наприклад, номер літака, чи хоча б перші там три букви цього номера, ти можеш побачити, що окей, цей літак вже зараз тут. І я бачила онлайн, як він приземлявся, і разом зі мною дивились на це шістнадцять тисяч людей, як приземляється російський літак на Алясці. Тільки так можна було знати, що окей, він приїхав. І, до речі, це було півгодини назад, якщо не менше, в чотири вечора, шістнадцять з чимось з копійками, якщо по-українськи казати час. Але делегація його прилітала в шість чимось ранку перевірити щось, як мені сказали, чи я не знаю, і улетіла назад вісім з чимось ранку. Ну, в цьому епі написано, що вона прилетіла такого-то числа, такий, такий-то час і улетіла назад. Чого не знаю. Сам Трамп, кажуть, прилетить чи зранку, чи сьогодні ввечері. Багато хто по-різному каже, але в одинадцять ранку в них вже повинна бути зустріч. Кажуть, що ніяких документів вони підписувати не будуть. Не знаю, чи на що ця зустріч. Також багато хто каже, що Трамп хотів, щоб був Зеленський, але чогось його немає. Теж не знаємо, не буду нічого казати щодо цього, тому що не знаю. Я знаю, багато хто думає, і також навіть бачила у знайомих пости, що Аляска така сяка, приймає такого, таку людину у себе і все таке інше. Повірте, люди, які тут живуть, вони писали навіть главному губернатору Аляски, Ліза, як її звати, забула, що, що ми проти цього, багато американців це писали. Завтра цілий день будуть всі ці протести зранку, взагалі сьогодні ввечері також, але завтра в багатьох містах, просто багатьох містах Аляски будуть протести, також завтра будуть розстеляти, можна так сказати, найбільший прапор України, і чого це роблять? Вони думали, щоб з неба було видно, але, бачите, прилетіли сьогодні, плюс вони нічого би не побачили, тому що вони на військову базу прилетя... прилетають. Зарази такі. Знаєте, що мене ще дуже сильно здивувало, коли я дізналася, що він прилітає саме на військову базу. Я вже восьмий рік живу на Алясці. І знаю, багато хто, мій чоловік зараз працює на військовій базі, одній з військових баз. Нам, людям, які живуть тут, кажуть, що не можна нічого казати про військові бази. Взагалі нічого не розповідати. Нічого. Просто не, не можна нікому нічого розповідати, що ми знаємо. І ми ніколи нічого не розповідали. Так нас вчили, так нам казали, що ну так правильно робити, не можна нічого казати нікому.
Мій чоловік навіть мені не каже багато речей, тому що йому не можна. Да? Але тут ми нашого ворога, нашого найбільшого ворога, запрошуємо на найбільшу повітряну військову базу на Алясці. Якийсь дисонанс, якесь непорозуміння. Як ми, люди, які живуть в Америці, нам не можна взагалі нічого казати іншим американцям нічого? Але тут ми нашого ворога зустрічаємо на військовій базі. Там, де є просто все видно, там, де всі літаки, все, що є, показувати будуть, чи що йому. Я, коротше, навіть здивувалась від цього, як можна його на військову базу вести. Ну, уявляєте, якщо б е, Північна Корея чи навіть ця Рашка везла американця на військову базу до себе якусь там круту. Як би це було для людей, навіть для росіян тих чи корейців. Ну, блін, я, я дуже засмучена взагалі всім тим, що відбувається. Я знаю, що тут, на Алясці, американці, я не кажу вже про а, українців, українці, звісно, підтримують своїх, але навіть американці всі підтримують Україну і кажуть, що це жесть. Що це жесть, а, все, що відбувається, взагалі, що він прилітає саме сюди, що Трамп його запросив. Але що маємо, те маємо. Також багато людей думали, що він прилетить сюди, і його можна буде заарештувати тощо. Ха-ха-ха. Ні. Як ми дізналися, що а, United States, Америка, тобто Штати, вони не входять в Кримінальний міжнародний суд. Кримінальний міжнародний цей суд бореться проти геноциду, військових злочинів, то, то за що а, Путіна, якби так, мають арештувати, так? А США не підтримує цей суд. Трамп не підтримує цей, блін, суд. І вони не входять в цей суд. Тобто Путін, якщо прилітає на територію Америки, його не мають права арештувати тут по законам Америки. Я вам більше скажу, я дізналася, що в лютому, в лютому навіть на цей суд Трамп наклав санкції на головного прокурора, на ще там багатьох працівників. Я, чесно, я в такому шоці була, коли я це все читала. Я думаю, капець, люди, люди, ми такі наївні. Але подивимось, що буде з цієї зустрічі. Я вам розповіла всю інформацію, яку я знаю. Я надіюсь, що хоч якийсь крок до закінчення війни, хоч якийсь буде, хоча, знаєте, як то кажуть, надія помирає останньою, і це нормально для нас, людей, але ось такі новини. Я дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе завжди. Сьогодні не влог у мене, просто така інформаційна, інформаційне відео. Побачимось в наступному моєму відео.